Привіт вас! Або точніше, здоровенькі були. Знаєте що? Ви знаєте, який у нас прожитковий мінімум? Знаєте, ні? Ну, 2000 з копійками. Там 2000, по-моєму, чи 386, чи 286, ну... Можна за 2000, ну, добре, навіть 2000 з половиною прожити місяць. Ну, як вважаєте, а? Добра кава. З точки зору доброї кави нереально. Дивіться, Міністерство соціальної політики, розрахувало реальний прожитковий мінімум. Тобто, який я назвав, там 2000, ну, 2,5, це офіційний, а реальний. Ну, вони навіть не то що сказати, ну, десь 6,5 тисяч, як наша мінімальна зарплата. Ну, що я скажу, десь вони близькі, але це вони, я так розумію, мають на увазі до війни. Ні, до війни десь так, напевно, було. Прожитковий мінімум – це саме мінімум, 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 ви ж розумієте. Та, десь 6,5 було. Після війни, я думаю, буде більше 10. Скільки? Ну, порахуйте зараз. Ну, як зараз порахуйте. І виникає запитання, чому ж у нас реальний 6,5, а от офіційний, ну, майже в два рази, навіть в 2,5 рази менше. Розумієте, така ситуація. Про це знає і Зеленський, і Шмигаль, і Гетьманцев, <laughs> і всі остальні знають. Ну, хто розбирається в економіці, знає. Але знати це одне, а от зробити. Звертаю вашу увагу, за всю історію України, ніколи так не було, щоб реальний офіційний прожитковий мінімум співпадав. Да. Азаров любить потрандіть, що в нього... Кому ви слухаєте? Це старого діда. <laughs> Ви знаєте, як він бідний Путіна підставив. Він же ж дурень постійно Путіну капав, що ви знаєте, там український народ жде російський танк. Він пам'ятає, які я реформи робив. Це він про себе так. Да, реформи робив. Крав, ти Азаров, крав, господи, реформи. <laughs> Цікавий момент. Потім ще ми вернемось до прожиткового відео. Азаров, ні, Янич, не ображайся, ну, скажімо так. Ти сам вже зрозумів, що воно так трапилося. Азаров, коли по результатам місяця заносили таку папірець, скільки він заробив на відкатах, ні, нічого особливого. Ну, крала людина. Ну, що ви хочете? Ну, він заради цього ж до влади прийшов. Він дуже-дуже був незадоволений. Чому? Тому що він дуже часто любив. От Юля по мільйону, малося на увазі мільйон доларів, по мільйону в місяць, а в мене що?
Ну, по-перше, Янич, Юлі, да, був мільйон місяць відкатів, був. Юлінька, ну не треба, розумієте, оці ваші гнилі розмови, Юлінька, я його не просив. Ну, ти думаєш, ти така сама розумна. Та всі твої схеми там на уши жужжали. Воно мені нафіг не треба. Але ж твої ж касіри все злили. І невже ти це не розумієш? Ой, розумний, ой-ой-ой, ой-ой, да, прем'єром на зарплату. Ой, не транди, тільки не транди, Юлінька, умоляю. Але справедливості ради сказати, що в Юлі кожний місяць по мільйон доларів відкатів не було. Були місяці, були, але не було. Так що Янич тут не правий. Але єдине, що правий Янич, що його обкрадали. <laughs> Да, Янич обкрадали, хлопці, добре. Донецькі. <laughs> А як вони на тебе знущались, сміялись. А ти ж розуміли, що ти дурень, нічого зробити не можеш. Ти возмущаєшся, а зробити нічого не можеш. А ти, ай, старий дурень. Ні, вони б тебе по-другому по-іншому назвали. Ай, старий дурень. Ну да, да. Крали! Ха! Так що ці всі розмови, ой, Приянич. Люди добрі, ото він таку дурню ляпав, а другий старий цар цю дурню слухав. Ну, і той думав, ой, щас прийде, там всі захочуть Янича вернути. Та ось що. Дивіться, яка ситуація. Це дійсно горе України, але в нас дійсно прожитковий мінімум, і офіційний прожитковий мінімум, і реальний не співпадає. Ніколи за всю історію України, ніколи цього не було. У нас колись взагалі був прожитковий мінімум $1, не дивуйтесь, ну, якщо порахувати, було $12, ну, зараз трохи більше. Тобто, дивіться, в історії у нас це завжди проблема. Чому? Ну, звичайно, ви скажете, що винні олігархи. Я скажу ні. Розумієте, така ситуація, навіть якщо ви заберете в Ріната яхту, продаде, ну, от, заберете яхту, заберете в нього будинок, продати, все рівно нічого не буде. Як ви це не розумієте, що у нас на сьогоднішній момент, ну, олігархи, звичайно ж, там, ну, не святі люди. Але якраз вони податки платять зараз. Вони платять. Але ж інші то не платять. Розумієте, така ситуація? Чому дійсно на сьогоднішній момент офіційний прожитковий мінімум і реальний дуже відрізняється? Тому що згідно діючого законодавства, якщо уряд Дениса Шмигаля, ні, я ще раз говорю, що це порахувало Міністерство соціальної політики, це не я рахував 6,5 тисяч. От, ну, уряд приймає рішення встановити прожитковий мінімум офіційний 6,5 тисяч. Але згідно чинного законодавства треба мінімальну пенсію встановити 6,5 тисяч. Мало того, ви, напевно, не знаєте, от ви завжди ругаєте там держслужбовці, зарплати, у них маленькі зарплати. Чому? Тому що заробітна плата держслужбовця встановлюється не по мінімальній зарплаті, а по прожитковому мінімуму. Ну, є взагалі таке, як перший тариф.
Перший посадовий тариф. От перший посадовий тариф, він залежить від прожиткового мінімуму. Відповідно, якщо зробити, ну, по-чесному, 6,5, то заробітна плата вчителів, лікарів, держслужбовців, отак от, вжух, 2,5 рази. Пенсії, ну пенсія у нас взагалі тоді в 3 рази. Вжух! А гроші де взяти? Де взяти гроші? Дивіться, повторюю дуже просту істину. На сьогоднішній момент у нас маленька пенсія. Але щоб її сплатити, на рік треба. Уже майже 700 мільярдів гривень. 700 мільярдів. Скоро буде трильйон. А якщо підняти в 3 рази, це скільки треба трильйонів? Жах. Жах. Просто жах. І це при тому, що, як ви самі розумієте, як пенсія у нас платиться. Ваш роботодавець, не ви. Перестаньте оце трендіть, що з вашої зарплати. Ні! Ви, гади, нічого не платите. Роботодавець платить. Тут надоїло. Платите. Що ви платите? О, ні. Роботодавець платить. 22% платить. Єдиний соціальний внесок. Но проблема в тому, що на сьогоднішній момент у нас платить по-чесному. Да, <laughs> державні установи, банки і олігархи. Всі остальні. Жах. Ну, офіційно у нас тільки 40% хто офіційно працює, я це до війни говорю, платили єдиний соціальний внесок згідно розміру заробітної плати. Всі остальні або не платили, або платили по мінімуму. У нас взагалі, як показують іноземці, вони говорять, це що таке буває? Ну, показує, що у нас середня заробітна плата в малому бізнесі менше тисячі гривень. Говорить, як це люди? Ну, так працюють, у нас тут такі люди. І не хочуть підвищити. Ні, хватить тисяч. Да, тому що це система красти, не платити податки. Я розумію, що, звичайно, що платили всі податки, ну, скоріш за все, б десь трильйон був, можливо, навіть більше. Тобто пенсії можна було б підняти, але не в 3 рази. <laughs> Ну, складно. Ну, давайте так почнемо. Складно. Ну, в 2, да. 3. Зараз плата бюджетників. Тисячі раз поясню. За рахунок ПДВ. Ну, все, оці ваші дурня вся ваша. А там, а олігархи, офшор. Чого ви до офшорів пристали? Чого ви до офшорів? От ви відео дивитесь? А YouTube то через офшори перешити. Чого ви ще хочете? О, так нема. Ну нема офшора, нема YouTube, розумієте? Тому великий бізнес завжди через офшори працює. Да? Там якраз, щоб ви було, там якраз не крадуть. Там оптимізація. Крадете ви, що ви взагалі нічого не платите. <laughs> Це проблема. І тому на сьогоднішній момент проблема з проблемою. З одної сторони, ну, я ще раз говорю, до війни, бізнес платити не хоче. Ні, я розумію, всі розуміють, що ніхто платити не хоче. Святе діло, святе діло. Але всі хочуть дива. А так не буває. А так не буває.
У нас і до війни дійсно і пенсію, і фактично зарплату, от, знаєте, підвищують зарплату держслужбовцям за рахунок емісії. За рахунок емісії. Зараз однозначно за рахунок емісії. Якщо б не емісія, взагалі б не було що пенсію платити. Я говорю, зовсім. Ну, там вже така дирка, що, Боже ти милостивий. І навіть коли закінчиться війна, да, ідея добре підняти, ну, щоб зрівняти офіціальний і реальний прожитковий мінімум. І теоретично це можна зробити, навіть практично можна зробити. Не за рік, <laughs> не за два, але можна. Ну, дивіться, ще до війни була така думка, була, ви просто, як завжди, не звернули увагу, там покричали, полеметували. Було прийнято рішення уряду поетапно підвищувати, тобто що зробити? Ну не можна зразу із 2,5 до 6,5. Нереально. А якщо почати, от, ну, запланувати, так, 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 о, спрацює. Звичайно, це все ув'язували і збільшенням надходження єдиного соціального внеску. Тобто ліквідацію цих всіх схем ми не платимо ЄСВ, примусу, щоб бізнес платив податки, малий і середній, перш за все, і наведення ладу спрощенця. Якщо це зробити, то єдине, дійсно можна підняти прожитковий мінімум суттєво. Підняти зразу важко, а поетапно можна. Що стосується зарубіжних країн. <laughs> Дивіться, яка ситуація. В Польщі теж офіційний і реальний не співпадає. Не дивитесь, ні, не співпадає. Ні, ну там різниця менша. У нас просто дуже велика різниця. Ні, розумієте, в нас були такі часи, коли різниця була 50%, ну, офіційно реального. Було там десь, ну, 20, 30, ні, 20 не було, такого не було точно. 50 було десь так. А в нас 2,5, дуже багато. У Польщі там десь різниця, да, 20-30%, там є, там теж не співпадає. В Німеччині співпадає. В Німеччині, от у них офіційний прожитковий мінімум і реальний співпадає. Що є, то є. Ну, знову скажу, прийшли вони до цього теж не швидко. Про Сполучені Штати Америки сказати складно, там штати, там трошки воно все запутано, там по штатам відрізняється. Прожитковий мінімум розлічається по штатам, що зрозуміло, тому що так не існує. Що стосується Росії, о, в Росії все добре, все добре, <laughs> все добре. Якщо ви випадково зайдете на сайт Рахункової палати Росії, тільки звіти оці почитаєте, не, ну, ще зараз їх вже практично не друкують, ви знаєте, що в Росії така ж сама проблема з прожитковим мінімумом. Реальний прожитковий мінімум Росії в 2 рази більше, ніж офіційний. <laughs> Те ж саме. Незважаючи на нафту, все, да. Тим паче, що от цей Аксакал, Кудрин, Голова Рахункової палати. <clears throat> Він навіть там, ну, таку вони заключення зробили, що треба дійсно подумати, як це вирішувати, що робити, як піднімати і так далі. Так що це питання. Так що, як бачите, тут ми близькі. Ну, я говорю, це дійсно болюче питання. Звичайно, було б добре, як в Німеччині, коли офіційний реально співпадає. Да. Ну, це б зняло дуже багато, тому що, розумієте, яка ситуація? Ну от, мінімальна пенсія, вона повинна бути така, щоб, скажімо так, ні, це людина не жирує, але хватає на життя. Да, економить приходиться, там прижатись і так далі, і так далі. Ну, але прожити можна. А в нас вийшло так, що в нас оце є ця цифра офіційна. Ну всі розуміють, що нею прожити не можна, всі розуміють, але роблять вигляд, да, напевно, можна. Але цю цифру дійсно рахують не так, як треба, а скільки є грошей. Тому що, ну, нереально. В сьогоднішній момент, я говорю, от прожитковий мінімум у нас піднімає там 50 гривень, там 100. От скільки бюджет дозволяє, вони піднімають. Не так, скільки треба, скільки дозволяє. А треба навпаки. Ні, ну, тут зразу скажуть, от ми коли вступимо в євроспільноту. Ну, в будь-якому випадку одна з вимог євроспільноти — це те, щоб у нас дійсно офіційний реальний прожитковий мінімум співпадав. Це факт. Але знов-таки дається час, ну всі розуміють, що це не так просто зробити. А поки що, да, маємо таку проблему. І вирішити її. Хоча хтось скаже, а яка різниця? Ну от ми з кумом крадемо, заробляємо, у нас гроші є. Логічно. І в принципі це воно теж спрацює. У нас велика частка тіньової економіки, яка непоганенько живе. Вона заробляє, да, офіційно податки не платить, да, грошики є. Ну, а навіщо ламати те, що добре працює? Логічно? Да. Мало того, виходить така ситуація, що якщо примусити всіх платити податки, тоді тіньова економіка зменшиться, і в кума у вас не буде стільки заробітків, у вас буде заробітки слабенькі. Хіба це справедливо? Я думаю, ні, ні. Ви ж з кумом вже такі працьовиті. Ви ж так працюєте, що боже мой. І це дійсно така проблема з проблем. Коли з одної сторони, ну, коли виступають політики, говорять, ми прожитковий мінімум, О, забув сказати. Пам'ятаєте помаранчеву революцію? Обіцяли, що прожитковий мінімум буде на рівні реального. Майдан пам'ятаєте? А, опять пам'ять вишибла. Теж обіцяли. Ой, скільки обіцяли. Тобто, політики обіцяють часто. Але ще раз говорю, математично це зробити зараз, ну, нереально. Тому що, ну це, виходить, треба, щоб в 2, 3, навіть в 2,5 рази почали більше сплачувати податки всі. Ну, це так складно. Тому маємо, що маємо. А ви пишіть коментарі. <laughs> До побачення.